Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Тема мирного плану поступово проявляє свої істинні причини своєї появи, факт його існування та жорстких трампівських вимог змусив багатьох європейських політиків задуматися та прискорити роботу у відповідь. Натомість дедалі стає все зрозумілішим, що план примирення має авторство з Москви. І ось чому. Росія перебуває на межі глибокої фінансової кризи. За повідомленням видання «Фарватер Схід», в Росії вперше за багато років почали продавати не цифрові, а реальні золоті зливки з державних хранилищ. Про це вже повідомляють і російські медіа. Такі кроки свідчать про критичний дефіцит бюджету і неспроможність уряду фінансувати війну без використання стратегічних резервів. Фонд національного добробуту стрімко втрачає запаси. Від довоєнних чотирьохсот п'яти тонн золота в ньому на сьогодні залишилося лише сто сімдесят три тонни. З початку повномасштабного вторгнення російський Мінфін розпродав п'ятдесят сім відсотків золотих резервів фонду. Раніше золото не потрапляло на ринок. Уряд передавав його Центробанку, фактично перерозподіляючи ресурси всередині системи. Тепер вже стратегічні запаси почали зникати фізично. У Центробанку Росії заявляють, що продажі здійснюються відповідно до бюджетного правила. Водночас фінансові аналітики відзначають, що реальна причина – це гостра нестача ліквідних активів та падіння доходів. Російська економіка стикається зі зменшенням прибутків від нафто-газоекспорту, посилення санкцій та обмеженим доступом до зовнішніх ринків. Можливості для збільшення внутрішніх податків також вичерпуються. Як передає Радіо Свобода, свою версію ситуації в Росії озвучив відомий економіст Ігор Ліпсіц. Він повідомив, що досить довго С Ш А утримувалися від санкцій. Трамп застосовував стратегію пряника. Він говорив, що всі б'ють Путіна батогом, а він запропонує пряник. Тоді Путін буде більш схильним до укладення миру. Але це не спрацювало, тому зрештою С Ш А теж перейшли до режиму санкційного тиску. Це означає, що С Ш А навіть за цієї адміністрації змушені визнати, що з Росією домовитися неможливо. Можна лише тиснути, руйнувати, завдавати їй економічних збитків.
Ліпсіц зазначив, що те, що зараз пробують зробити з Росією, це так звана тактика тисячі порізів. Через тисячі порізів витікає кров, жоден з порізів не є смертельним, але в сумі вони позбавляють велетня сил, позбавляють крові, тобто економічно послаблюють Росію. Втрати великі. Росія зараз намагається викрутитися. Але це важко, бо Україна атакує ен пе зе, переробляти нафту на ен пе зе стає неможливим, а нафту кудись треба дівати. Тому Росія гарячково збільшує відвантаження нафти. Але щоб продати більше нафти, їй доводиться давати великі знижки, щоб якимось чином умовити клієнтів купувати більше. При цьому клієнти починають лякатися і не дуже хочуть її купувати. Раніше Росія продавала у Європу нафту з гарною прибутковістю, за довгостроковими контрактами, і була дуже стабільна фінансова господарська діяльність. А тепер усе це втрачено. Економіст пояснює, бізнес іде не для того, щоб кубометри і барелі відвантажити, а щоб заробити прибуток. Бюджет зацікавлений у прибутку, а не в барелях, тому що він податок на прибуток бере з прибутку нафтових компаній. Коментуючи можливий зв'язок між господарською діяльністю Росії та бойовими діями, Ігор Ліпсіц сказав, що це не зовсім так, є різні системи російського економічного організму. Коли йде війна, то військова система підтримується коштом цивільної системи. Тому в Росії військове виробництво страждає не безпосередньо. Мовляв, ой, ударили по Росії санкціями, і російська армія зупинила бойові дії. Цього не буде. Але просто може завалитися сама країна, тому що її цивільна частина руйнується, грошей не стає і починається руйнування життя в Росії. І Радянський Союз свого часу програв не тому, що він припинив якусь війну, наприклад, в Афганістані. Це якраз на нього ніяк не вплинуло. А ось те, що розвалилася економіка, занапастило Радянський Союз і завалилася військова промисловість. У Росії, на переконання економіста Ліпсіца, ситуація саме така. Руйнується цивільна частина, а далі руйнується стабільність, тоді й починається якась зміна на полі бою. Складна система, але тільки так. За даними міжнародних аналітиків, російська нафта набирає швидкість і валиться вниз.
Нафта Уралс повалилася до тридцяти шести доларів. І це лише передмова до того, що станеться, коли американські санкції вдарять уже персонально по Роснефті та Лукойлу. Розтрощений ринок починає говорити мовою цифр, що болять сильніше за будь-які заяви Кремля. Індія – перша, хто вийшов із гри. П'ять найбільших нафтопереробних гігантів відмовилися від нових партій. Китайські держкомпанії мовчки зробили те саме. Кран закупівель перекручується, і потік, яким Росія пишалася два роки, перетворюється на тонку цівку. Натомість у морях та океанах стоять сотні тисяч тонн російської нафти. Покинутий товар на бортах старих танкерів, які становлять так званий тіньовий флот. Компанія Джей Пі Morgan оцінює, у повітрі зависло близько третини експорту, а це одна цілих чотири десятих мільйона барелів на добу. Це не просто збій, це обвал. Санкції ніколи не працюють одномоментно. Вони працюють тихо, як холодна вода, що крапля за краплею камінь точить. Вашингтон не б'є, він витискає послідовно, без пафосу, без крику. Виштовхує Росію з енергетичного ринку туди, де їй і місце, на задвірки світової економіки. Бо коли головний ресурс держави стає токсичним і непотрібним, усе, що тримається на брехні, починається сипатися. А разом із нафтою падає і, що, і те, що Кремль так довго намагався вдавати міф про стабільність. Росія входить у свою власну фінансову зиму. Видання «Вчасно» із посиланням на українську розвідку повідомляє про різке падіння експорту озброєнь з Росії. Якщо ще кілька років тому Москва входила до трійки найбільших постачальників зброї у світі, то нині її позиція стрімко слабшає. За даними аналітиків, доходи від продажу зброї за кордон скоротилися у кілька разів, а географія постачань суттєво звузилася. Причини тут очевидні. Війна проти України змусила Кремль переорієнтувати більшість виробленої техніки на власні потреби фронту. Санкції та технологічна ізоляція позбавили російський оборонно-промисловий комплекс доступу до сучасних комплектуючих, що призвело до деградації власного виробництва. Навіть традиційні партнери Індія та Китай скорочують закупівлі, а нові контракти часто залишаються лише політичними деклараціями без реального фінансування.
Аналітики наголошують, що падіння експорту зброї є стратегічним ударом по економіці Росії, адже ця галузь була одним із ключових джерел валютних надходжень. Тепер Кремль дедалі більше залежить від клієнтів з Африки та Близького Сходу, які не здатні компенсувати втрату великих ринків. За повідомленням інформаційного агентства «Уніан», Росія почала масово знімати з консервації найбільш ранні версії танків Т сімдесят два, які досі не чіпала, зважаючи на їхнє сильне застаріння і загалом поганий технічний стан. Вивчивши супутникові знімки баз зберігання військової техніки, військові аналітики зазначають, що до дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни майже не торкалися запасів танків Т сімдесят два «Урал» і Т сімдесят два А. Станом на початок цього року на складах їх усе ще залишилося вісімдесят відсотків від довоєнної кількості. Але вже у дві тисячі двадцять п'ятому році ці застарілі танки почали знімати з консервації ударними темпами. За підрахунками агентства Covert Cabal і Джомпі, кількість Т сімдесят два «Урал» та Т сімдесят два А на складах впала вдвічі до сорока відсотків від довоєнних запасів або до приблизно чотириста п'ятдесят одиниць. Агентство Covert Cabal також зазначає, що після відновлення та модернізації всіх Т сімдесят два і Т сімдесят два А, на що може знадобитися не один рік, запаси радянських танків у Росії будуть практично повністю вичерпані. Адже крім цих двох танків, на складах у росіян залишається тільки близько десяти відсотків від передвоєнної кількості Т сімдесят два Б і Т вісімдесят, а також деяка кількість Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два і Т шістдесят чотири, які аж надто вже застаріли морально. Стосовно стану російської цивільної авіації дає інформацію видання «Дзеркало тижня» із посиланням на Службу зовнішньої розвідки України. Росія дедалі швидше втрачає можливість підтримувати свою цивільну авіацію в робочому стані через повну залежність від іноземних технологій та відсутність доступу до їхнього обслуговування. За даними розвідки, літаки С С Джей сто, які досі експлуатуються російськими авіакомпаніями, обладнані французькими двигунами С Е М сто сорок шість. Після запровадження санкцій офісний сервіс цих двигунів став просто неможливим.
Нині парк ес ес джей сто страждає від численних технічних збоїв, зокрема проблем із системами керування та шасі. Ремонт фактично підтримується лише за рахунок розбирання інших бортів на запчастини. Не краща ситуація із проєктом середньомагістрального ем ес двадцять один. Модель ем ес двадцять один триста, що мала вийти на ринок, була зупинена після дві тисячі двадцять другого року, адже оснащувалася американськими двигунами Pratt енд Whitney пі ві тисяча джі. Версія ем ес двадцять один триста десять, у якій планували замінити понад сімдесят компонентів західного виробництва, досі недоопрацьована. Російські виробники так і не змогли створити власні системи зледення, метеолокатори, модулі електроживлення, туалетні блоки, системи попередження зіткнень. Крім того, дальність польоту оновленої моделі зменшилася з шести тисяч чотириста до трьох тисяч вісімсот тридцяти кілометрів. Криза торкнулася і інших російських авіапроєктів. Літак «Байкал», який мав стати заміною для легендарного Ан два, офіційно визвол-, визнали невдалим, хоча фінансування на нього продовжують виділяти. За прогнозами голови Росавіації Дмитра Ядрова, до дві тисячі тридцятого року Росія буде змушена списати близько триста сорок літаків, із них двісті тридцять вітчизняного виробництва і сто дев'ять іноземних. Таким чином, авіаційна галузь Російської Федерації стрімко втрачає можливість забезпечувати безпечні пасажирські перевезення та перебуває під загрозою системного обвалу. Також повідомляється про те, що російські перевізники залишилися без доступу до офіційних сервісних центрів Boeing і Airbus. Ремонт через паралельний імпорт обходиться значно дорожче. Витрати на обслуговування зросли приблизно на тридцять вісім відсотків. Навіть цей короткий аналіз ситуації фінансового стану Росії дає відповідь, для чого була так терміново запущена тема мирного плану. Росії потрібен терміновий ковток кисню, їй потрібна перерва у війні та зняття санкцій. І північного сусіда України не турбує, що своєю провокацією Росія грубо підставила США зі своїм так званим мирним планом. Навіть за поверхневим аналізом міжнародних експертів в галузі права, жоден з двадцяти восьми запропонованих пунктів не відповідає міжнародним правовим нормам, статуту та резолюціям ООН. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!